Америка і Трамп діють в якихось власних інтересах. Не будемо зараз розбиратися, чи розбігаються інтереси власні Трампа із інтересами США як держави, країни. Очевидно, єдине, що України взагалі до уваги не беруться. США, сам Трамп, вони надзвичайно необ'єктивні в сенсі власної зацікавленості, власної вигоди. От коли одинадцятого вересня знищили в Америці дві багатоповерхівки, хмарочоси два. І Бен Ладена оголосили терористом, мабуть, ще до того, але це він став ворогом Америки номер один, і його он там аж в Афганістані, о печерах Тора-Бора знайшли і знищили. А Путін зараз тут зруйнував, я не знаю, вже це ні в яке порівняння. Те, що знищив Путін в Україні, скільки таких будівель, там же можна Нью-Йорк цей всей заставити було б цим всім. Вашингтон. І він, Трамп, вважає його людиною, котра прагне миру, котра хоче миру. Ну от щось є, нам не пускає таке, от щось якісь от зараз. От де логіка, де справедливість, взагалі де, де оцей весь цивілізований світ, на що він дивиться? Чому Бен Ладен терорист, а Путін, і з нього Трамп навіть звинувачення зняв те, що Міжнародний суд наклав. Отак всі виходять з власної якоїсь користі. Захоче США на когось, покаже, оце ворог, оце терорист. Знищать. А оце людина добра. Коли Трампа підстрілили, Путін за нього до церкви ходив молитися. Як же ж він може бути за війну? Така Божа людина тільки ж за мир.